Ранок починаю з кави. Чекаю, поки кава закипить. Я ось вже достала холодець, буду варити холодець. Достала тушонку курячу, три судочка і буду робити саме ледачий холодець у світі. В попередніх відео в мене є, як зробити такий холодець. 15 хвилин, 2 години на застивання, холодець готов. А я ще он бачу, що хтось краде печиво. Он йде і буде. Це ж вор. Чи молоко розлити, чи печиво вкрасти. Всім доброго ранку, гарного дня. Ну, хто каву зрання п'є, а хто молочко лискає. Ну, як це гафту дать, а Матільді ні. В мене всі п'ють молоко і все гаразд. Педикюр робимо. Сніжинки вже подрала, порвала, нажралася. Кажу, не жри сніжинки, ангіна буде. І ось в мене перчик вже красніє. Ось другий, красненький. Намиває підписників. Як моя бабушка б сказала, дурак думкою багатіє. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Що вам такого? Тикнули пальцем. Вам нічого, а мені приємно. Ну ось вже прийшов час, вже ранок, і холодець готов. У коментарях я напишу посилання, де є відео, як ми варили холодець з тушонки. Це дуже-дуже смачно і дуже-дуже швидко. 15 хвилин. 15 хвилин робимо все, і 2 години він застиває, вже можна їсти. Це самий ледачий холодець у світі. У коментарях буде посилання. Вчора кави наварили трьома способами, а хто її пити буде? Ото сьогодні я її розогріла і буду смакувати сьогодні. І то як учора, така ж сама історія. Стояла, стояла над нею, пішла за холодцом, щоб показати, який він. І отака, як завжди. Ну, хай це буде сама велика невдача на сьогодні і взагалі на 26-й рік в мене. Все буде добре. А холодець обов'язково приготовте. От 100 раз мені скажете дякую.